Всім привіт, хто мене дивиться. Сьогодні ми на водоймі села Бочаниця. Бочаниця, і сьогодні, напевно, назву відео е- ловля по-чесному. Тобто ми без ехолота. Власники забороняють ехолот, того будемо пробувати розстати, де ми колись ловили, де я пам'ятаю хоча б візуально, і далі прощупувати якусь ділянку водойми. Тож, побачимо, що з того всього вийде. Не переключаємося поки. Так, починаю я з скільки це вісім грам із такого кайтека. Універсальний сірий якийсь колір під рибку, натурал. Будемо щось пробувати. Так, приблизно так. І попробуємо покидати. Не був я на Бочаниці ще з весни, ціле літо не вийшло. Зараз будемо щось пробувати кидати. Човнів є, напевно, п'ять-шість човнів є. Так. Arion чотири вісімнадцять. І прокидаємо силікошку. Так як сьогодні ми без ехолота, того обловлювати треба трохи, напевно, більш якісніше. Хоча, може, навпаки, більше пересуватися, побачимо, як вийде у нас. Так, поміняв я позицію. Ну, що скажу, що без ехолота, звісно, як закритими очима плавати по водоймі. Ну, але орієнтовно кудись ми приплили в якийсь центр. Того зараз щось будемо пробувати і кидати. Сьогодні такий непоганий вітерець. Я думаю, що я приблизно десь по центрі. На тій приямці, напевно, не знаю навіть, якщо чесно. Чим більше водойма, тим менше орієнтуєшся.
Що тільки, тільки виключив камеру і зразу зайшов в корягу. Ну, значить, щось точно знаю. <laughs> Корягу знайшов. Що з того вийде, не знаю, але за щось я зацепився. О, то була не коряга, а якась просто травушка. Ні, коряга. Значить, орієнтир десь на корягу. Ух, ух, прямо біля човна була подача хороша, і це, здається, хороший судачок. О, бачите, все-таки ми щось зловили. Ого, ого. О, хороший судак. Хороший судак. Так, камера пише. Ми знайшли хорошого судака без цього. Бачите? Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. О, хороший судачок. Дивіться, який півторашник. Півторашник. Так, чудово. Судачела. Так, на що він нас взяв? Взяв він нас на фіолетовий тіогу. Фіолетова тіога. Так, може там є ще щось. Чик. Так, чудово.
Так. Ого, пів, пів наживки откусив. Що ще вона половить? Так, прикольно. Прикольно, знайшли ми судачка без, без ехолота. І буцнув так гарно. А що то таке? За це. Угу. Ох, як зайшов гарно. Все. По тіогі. Прив'язався я знов на щось схоже на тіогу. І попробуємо щось ловити з цієї сторони. Ну, коряга якась. Угу. Так, друзі, ось вам була покльовка, що означає, що я стою на правильному місці і наживка кончилась. Щось кусають сюди. Так, ще одна з найбільш улюблених на судака моїх наживок — мандула на дванадцяти грамах. Тобто я стою орієнтовно три метри. Пробую. дванадцять грам буде трохи краще відстукувати. Правда, так видувати дугу поперек вітру таке собі, ну я потім з часом підпливу, можливо.
Так, ну що, десята година, дві години риболовлі пройшло. Два було перемі... Три було переміщення, зловив я одного судачелу. Непогано, десь півторачку. І прийшло, ось там вдалі, прийшов мій сніданок. Того пливем, щось перекусимо, поп'ємо чайку. Ми сьогодні геть холодно, вітряно і будемо далі десь плавати. Пробувати ще щось доловити. Привчаємо молодіж, <laughs> а вона вже свій блог веде. Держись тільки. Покатать обіцяв тато. Щось, щось зловив, але не можу понять що. А, походу багрянув. Походу багрянув. Да, слизь. Толстолобік був. Так, попробуємо трошки уменьшиться в день. Це два з половиною дюйма. Побачимо, чи щось це настроїть роботу. десять грам, вітер сильно дує, видуває жилку, того і десять грам, ну так собі. Ну, більше не буду ставити, того для такої наживки це і так забагато. Так, одинадцята година. Поки в дев'ять був судак, в десять на тій самій точці був откушений хвіст. Десь півчаса назад було задів, не знаю, за товстолоба, за сома, щось якесь слизьке таке. І поки все. Бачив, на тих човнах теж є одна-дві риби, тобто в загальному щось десь клює, треба шукати. Ну, без ехолота, звичайно, десь, десь, десь отут, плюс-мінус метрів п'ятдесят вліво-вправо. Десь отут ми ловимо, де ми знаємо. Так що, поки ще не здаємося, зараз чекаємо ще в час, має бути вихід по розкладу. Пробуємо далі. Летим в пошуках судака. Так, друзі, сьогодні в мене якийсь <laughs> день откушених хвостів. Так, ну зато покльовочка така легенька, тільки чути геть як відкусив зараза. Може, якийсь дрібний судачок.
Два лайнера злітають. Якийсь був тичечок біля самого човна. Зараз ми глянемо. Та це капець якийсь. Це якийсь капець, друзі. Третій обкушений хвіст за сьогодні. Так, ну що, попробуємо. Ще один кайтек у мене остався. Сьогодні судак не хоче. Тиць-тиць. Сьогодні хоче плавно. На груза в десять-дванадцять грам взагалі нічого не було. А от сім грам, вісім откусує хвости. Пробуємо далі. Навіть не знаю, чи то щось було, чи зараз витягну знову без хвоста.
Є. Ох, це було. Це було явно видно. Це було явно видно, друзі. Так, нам пригодиться підсака. Съедобний судачок. Съедобний. Ну, не дуже съедобний, але десь кілушний. Кілушечка. Ну, зато, зато на камеру. Хто відкусував хвости, жуліки, бандити? Ага. Там покльовка, там откус хвоста. Значить, десь тут щось є, але походу вони невеликі. Бо хороший перший в мене клюнув півторачка, може й більше, то й в шахту залетіло все. До речі, сьогодні активна гра не грає, грає ось такі плавні потяжки, як на щуку. Доволі плавні. І послухайте. Ні, щось зійшло. Так, надіюся, що не відкусив. Ні, не відкусив. Везло. Так, попробуємо ратліни. Маленький. Зато йому хвоста не откусить. Так, вже починається мілкий шторм. Пора сматувати удочки. О.
Так, ну що в нас сьогодні вийшло? Зранку в дев'ятій годині в центрі зловився хороший судачок. Десь вагою під два, півтора до двох кілограм. Потім було обкушений хвіст, пообідав і ще в районі теж центру. Ще раз був обкушений хвіст і потім зловився ще один судачела. Такий невеликий десь кілограм, не більше. Тож, по чесній рибалці можна зловити без ехолота, можливо, деколи це навіть і краще, бо з ехолотом бачиш, що риби нема, пливеш далі. А немає ехолота, сидиш і впираєшся в наживки, міняєш проводки, і колись десь все-таки ти його й здуриш. Сьогодні працювала, до речі, не різка проводка, а доволі м'яка, така як щуча, і з невеликою грузкою, тобто там сім грам, не більше. десять-дванадцять стукав мандули, нічого не було. Резина невелика, три, три дюйма. три-чотири, типа, і ось такі ваги. Тож, десь отак, поки не почалася якась гроза або й сніг. Всім пока, пакуюсь додому.